І давай дуже коротко, мені цікава твоя думка. Взагалі, чи почнеться велика війна на Близькому Сході?
Коротесенько? Ні. <laughs>
Не почнеться, да? Ні, я поясню чому. Тому що є така версія, що Трамп для того, щоб відволікти увагу, і американську в тому числі, від проблем з тарифами, від ситуації з російсько-українською війною.
Він почне війну.
Да. Ну, знаєш, типу, хоча він обіцяв, що не почне війн, він же обіцяв, що при Трампі, якби буде Трамп, ніколи не буде війни і так далі.
Ну, війна буде, але через 3 роки.
Угу.
Да. Він якусь війну почне. Йому потрібно буде це.
Так.
Тому він почне. Ну, що стосується з Іраном, то я хочу сказати, що поки я не бачу, що почнеться війна.
Так.
Але хочу сказати, що сьогодні Трамп зацікавлений відорвати від Китаю Іран. Чому? Там, ну, слухай, ну, по-перше, Іран виготовлює десятки тисяч шахідів.
Так.
Десятки тисяч. І вони це готові масштабувати і більше випускати.
В рік.
Це перше. А друге, слухай, ну, ми знаємо з вами, хто убацав, вибачаю за такий сленг, між саудитами і Іраном відношення. І це був Китай.
Так.
Сьогодні Трамп, чому я кажу, що Трампу байдуже, яка буде угода або перемовини між Росією і нами, як воно закінчиться. Також йому байдуже, що буде з Іраном. Йому сьогодні дуже важливо показово показати, що він такий крутий, що він такий брутальний, що він може вирішувати питання, от таким чином розмовляти, да, змусити.
Змусити.
Але хочу тобі сказати, що, послухай, Китай сьогодні, він дуже розумний. От подивись, щоб ти зрозумів. Вони вклали в Катар 60 мільярдів доларів.
Величезна сума.
Вони вклали в Катар 60 мільярдів з 22-го року. А тільки в 24-му інвестували 30, тільки в 24-му, в Саудівську Аравію.
Так.
Тобто вони вже мінімум 90 мільярдів вже вклали. Що вони хочуть зараз? Вони хочуть зараз побудувати, яким чином вони будуть качати не зжижений газ, а по трубам покласти трубу до Європи для газу і для нафти. Вони зможуть спокійно качати, да, так, через Саудовську Аравію, через Ізраїль, через Сирію і туди, через Туреччину і туди наверх.
З Катару.
Тропік ТП питає, Китай інвестував в Катар?
Катар, так. І в Катар, і в Саудовську Аравію. Так. Да. В Катар вони інвестували 29 мільярдів і 60 мільярдів вони 29 в Саудовську Аравію, 60 тобто да, в Катар.
В Катар.
Тобто вони разом 90 мільярдів. Це мінімум, що вони інвестували. Справа в тому, що сьогодні вони зацікавлені, щоб вони постачали, щоб і Китай постачала. Послухай, чому? Ну, а чому ви не задаєте питання? Чому Китай потримав Туреччину, коли вони зайшли в Сирію? Тобто, тому що потрібно буде коридор, куди буде побудувати труба.
Будувати.
Вот. Тому сьогодні, якщо відкриється така можливість, вони побудують і почнуть качати, Китай стане дуже потужним. От прямо дуже потужним. Тому сьогодні Трамп зацікавлений відорвати Іран від Китаю, відорвати Росію від Китаю і починати якусь економічну війну, наприклад, там, да, або торговельну війну.
Іран.
Але ми бачимо, як закінчуються ці війни, що зараз вже він не радий, що він почав цю війну. Але хочу вам сказати, що, друзі, єдиний, хто сьогодні так сидить і чекає, що коли почнеться ця війна, це Ізраїль. Вони дуже гарно розуміють, що руками Америки можна штампанути непогано Іран.
Можна <laughs> вигрібти
Але слухай, там, що то там якісь там пред'яви, що от, якщо там Іран, щось загрози я читав, якщо Іран там більше 60% буде обогащать уран, все буде все жорстко.
уран.
Послухай, так вони вже мають на 90% обогащений уран. Ну, у них вже все добре.
Так.
Про що там скажуть? Єдиний, де я бачу, що може сьогодні натиснути, це якщо заблокують з моря. Да, ми з вами знаємо, друзі, що зараз, щоб ви зрозуміли, експорт Ірана сьогодні коштує десь 60 мільярдів.
Угу.
От зараз послухай уважно. 60 мільярдів – це експорт Ірана. Ти знаєш, це весь експорт.
Так, нафтовий.
Да. Ти знаєш, хто купляє на 40 мільярдів?
Китай.
Да.
Я здогадався.
Да. Тобто сьогодні єдине, що у них нема, вони же через море вивозять, да?
Так.
І якщо заблокується море, а що може зробити США, це дійсно вдарить дуже сильно по Ірану.
Логістики нема.
Тому Іран буде домовлятися сьогодні обов'язково з американцями, щоб не було ніякого блокування, тому що якщо заблокують і гроші не будуть поступати, то і так там важка ситуація, буде і що важче. Тому я впевнений, що вони домовляться з американцями і все буде добре, і я впевнений, що на 90% я впевнений, що війни великої не буде.
<laughs> Тропік питає, а в нас можуть закинути пару лярдів? <laughs>
<laughs> Я теж дуже цього хотів би.
На
Але хочу сказати, що сьогодні, якщо я до цього думав, що Америка – це перша країна і ніколи не може першою країною бути Китай, я змінив свою думку і можу сказати, що так змінилось Китай, настільки змінилось, що, друзі, вони можуть бути перші економіка і перші країни у світі.
точку зору. Іван пише, таке відчуття, що Трамп на китайців працює, все, що для Америки погано, для китайців хорошо.
Да, слухай, у мене таке відчуття, що він працює також на китайців і на кацапів. Ну, у мене таке відчуття. Ну що, 10 хвилин вже.
Ось так. Так.
Давай закінчимо.
Давай закінчимо. Давайте підведемо підсумок нашого голосування. У нас їх було два протягом ефіру. Перше було голосування, чи довіряєте. Зараз перше почитаємо. Чи влаштовував вас Володимир Зеленський як президент? І так сказало 80%, не знаю, 20%, 0 ні. І друге, наш опитувальник. Чи вірите ви у припинення вогню на Великдень 25-го року? Так сказало 0 глядачів.
Угу.
Ні, 100% і не знаю, 0. Ну, от бачиш, такі не дуже оптимістичні, я б сказав би, да, по другому голосуванню. Ну, як є, друзі. Ми обов'язково ще повернемося, думаю, обговоримо це питання у п'ятницю. Я нагадаю, що урядовий квартал Лів виходить два рази на тиждень у вівторок і в п'ятницю. Вівторок о 17:10, у п'ятницю о 18:10, так що до зустрічі в п'ятницю. Зі мною був мій чудовий друг, харизматичний, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, дякую тобі величезне за цей чудовий ефір.
За мною був мій друг Олексій Якубін. Дякую, Олексій. За мною був мій друг.
Справді чудовий ефір.
А Олексій Якубін – політолог, викладач та дуже розумна людина.
Велике дякую. Дуже добре до мене. 896 глядачів нас дивляться прямо зараз.
Дякуємо кожному, хто нас дивиться, і підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. І ми будемо вам в тиждень два рази розповідати, вівторок і в п'ятницю, що відбувається, і главні і важні новини.
Так. Індіана 1847 написала: "Первый раз на эфире, интересно". О, бачиш?
Ой, дякую вам.
Дякую.
Дякую вам дуже. Підписуйтесь.
Так,
Підписуйтесь, друзі. Я сподіваюся, що в п'ятницю у нас будуть нові теми, і ми будемо обговорювати.
так.
Це буде Страсна п'ятниця.
Так.
Так, і, ну, з наступаючими святами. Свято буде, да, у нас і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю.
Так, але ну, страсний тиждень вже триває.
Да.
Да, і як завжди, традиційно ми говоримо слава українському народу.
Слава українській нації, слава героям і слава ЗСУ. Друзі, до зустрічі. Бережіть один одного.
До зустрічі, до зустрічі. Героям слава, от як Іван написав, до зустрічі.